США опасаются убытков от реализации сделки с Украиной по ископаемым, пишет Вашингтон-Пост со ссылкой на экспертов Белого дома. Они отмечают, что геологическая служба США не фиксирует на территории Украины значительных запасов редкоземельных элементов. То, о чем мы, собственно, говорили здесь. Кроме того, более семидесяти процентов разведанных месторождений находятся на Донбассе и Новороссии, то есть в России. Мы скоро вернемся, никуда не уходите. Внимание на экран. Вот так выглядит свежая обложка специального выпуска британского «Экономист». Заголовок «Новый мировой порядок Дона». На обложке обратите внимание на последовательность. Трамп, Путин, Си Цзиньпин, наследный принц Саудовской Аравии Мухаммед бин Салман, Эрдоган и Нетаньяху. То есть ночной кошмар Европы и Украины сбывается. Новый мировой порядок теперь, по мнению «Экономист», выглядит именно так. Испанская «Эль Паис» пишет, что признаков того, что Трамп больше не рассматривает ЕС как союзника, становится все больше. Собственно, Америка никогда и не рассматривала Европу как союзника, а только как буфер между собой и СССР. Раньше, а теперь Россией. Украине же официально отведена роль кормовой базы. В Вашингтоне совсем скоро начнется встреча Трампа с Зеленским. Главная цель визита – подписание соглашения об украинских недрах. Ну или теперь об американских недрах. Мы будем копать, копать, копать. Такими словами Трамп анонсирует сделку. Журнал «Спектейтор» предупреждает, что Трамп не найдет золотого дна в полезных ископаемых Украины. И Вашингтон и Киев переоценивают богатство украинских недр. Да и весь мировой рынок редкоземельных металлов оценивается всего-то в пятнадцать миллиардов долларов. Сделка высосана из пальца, и Зеленский водит Трампа за нос, рассказывает корреспондент немецкой Вельт Ваннер. И по-русски объясняет, что США получат дырку от бублика. Американская си эн эн считает, что Трампа обманет не Зеленский, а Путин. Рупор либеральной пропаганды предупреждает президента США, что Путину верить нельзя. Евросоюз на всякий случай хочет назначить своего спецпредставителя по Украине на переговорах России и США, на которые, естественно, не получал никакого приглашения. Об этом сообщает Bloomberg. Агентство отмечает, что лидеры ЕС намерены обсудить вопрос на экстренном саммите в Брюсселе шестого марта. По информации Bloomberg, европейцев подгоняет Зеленский. Он требует назначить соответствующего чиновника в ближайшее время. Глава евродипломатии Каллас после возвращения из Вашингтона, где с ней отказался встречаться госсекретарь Рубио, заявила, что в политике США серьезные перемены. Трамп повторяет кремлевские тезисы и стремится к дружбе с Москвой, а не с Брюсселем.
Параллельно Старый Свет готовится к прямому столкновению с Россией. Страх войны сегодня дошел до Бельгии. В стране впервые с окончания Второй мировой вернулась срочная служба. В Швеции мысли о неминуемой войне с Россией вовсе возведены в культ. Глава шведской военной разведки Томас Нильсон заявил, что после окончания войны на Украине Стокгольму может грозить столкновение с Москвой. При этом у этой скандинавской страны нет сухопутных границ с Россией. И вообще совершенно неясно, чем именно наша страна может угрожать шведам. И главное, зачем России это делать? Но сценарии столкновений уже прорабатываются. В том числе в лесах Латвии шведские военные разыгрывают сценарий атаки армии России на Прибалтику. Российские военные внимательно следят за обстановкой, сообщил пресс-секретарь президента Песков.
Далі маємо змогу з вами ще й проаналізувати думки військового експерта Сергія Грабського з приводу того, що наразі відбувається на території нашої держави. Він проаналізував ситуацію і повідомив, що наразі на фронті саме ситуація залишається досить стабільною. Але вже є певні початкові ознаки того, що дійсно поки ще, можливо, зарано він говорить, говорить сказати з приводу того, що ситуація на фронті стабілізована, але вже є певні початкові ознаки. Сказав Грабський наступне. Маємо розуміти, що об'єктивна правда полягає в тому, що у Росії ресурсів просто більше. Вона є такою, що примушує нас вести сьогодні важкі оборонні бої. Але разом з тим ми пересвідчилися в тому, що якість озброєння, якість підготовки військ, використання нових технологій, такі як безпілотні системи, дозволяє нам стримувати противника, який в рази сильніший нас, сказав Грабський. За його словами, саме через це на окремих ділянках фронту а противник так і не досягає своєї основної мети та не виконав задачі, які ставив перед собою ще у дві тисячі двадцять другому році. А ми з вами, аналізуючи, маючи доступ до усіх вільних джерел, до усіх ЗМІ, прекрасно розуміємо, що е, ті часові рамки, так би мовити, які рашисти собі ставлять, вони їх ніколи не досягають. І слава Богу, знову ж таки, завдяки нашим Збройним силам України. Ну і ще, шановні глядачі, будемо щиро вам вдячні за вашу активність у вигляді вподобайок, а також коментарів. А можете дописувати свої думки з приводу тих новин, які я транслюю для вас, і буду намагатися вам відповідати і з вами спілкуватися, тому що цей етер проводжу з вами я одна. А так от, і ще, що говорив Грабський Сергій, а, говорив з приводу того, що все це, все те, що відбувається на фронті, можна пов'язати з тим, що сьогодні а, дійсно ми бачимо лише кілька ділянок, на яких ведуться активні бойові дії, як зазначає експерт, на більшій частині фронту, приблизно на дев'яносто відсотків говорили про те, що противник має можливості просуватися вперед, фактично не існує. Ми говоримо давно, що Південний фронт майже зупинився, там відбуваються бої місцевого значення.
Я розумію, що це так само бої, бойові дії, але вони не призводять до якихось різких змін ситуації на Східному фронті. Є кілька ділянок, де противник намагається вести активні бойові дії, які є складними для нас, але назвав ситуацію, але назвати ситуацію катастрофічною я б сьогодні не зміг. Зокрема, одна з таких активних ділянок є біля Покровська, та на думку Грабського, ще зарано казати, що ситуація там стабілізована, хоча ознаки деякі є. Пояснив фахівець наступне. Противник, намагаючись обійти Покровсько-Мирноградську агломерацію, а це понад сто тисяч мирних жителів, тобто це більше Бахмута, не зміг цього досягти. Тобто, розтягнувши свої бойові порядки, свої лінії комунікації, противник вимушений гальмувати свій рух, ба більше він змушений вести оборонні бої на тих ділянках, де ми їх відбиваємо в районі Котлине, де ми здійснюємо контратаки в районі Піщаного, де ми досягли певного успіху, появив, пояснив фахівець. І за його словами, найголовніше, що росіянам вдалося відбити від траси, яка з'єднує Покровськ та Костянтинівку. Тобто ми маємо певні початкові ознаки стабілізації, але не забуваємо, що противник сконцентрував на ці ділянки дуже величезні сили, і він намагається тиснути, тому що задачу йому ніхто не відміняв. Наскільки вистачить йому ресурсів, покаже час, наголосив Грабський. Дійсно бачимо, що наші Збройні сили України намагаються якомога більше стабілізувати ситуацію на фронті. Дійсно бачимо, що там ситуація залишається дуже-дуже такою напруженою, нестабільною, але знову ж таки повторимось, наші зе ес у роблять усе для того, щоб якомога подалі відтіснити так рашистів з територіях, з території нашої держави. А далі будемо з вами ще й говорити з приводу того, що а, говорить генерал-лейтенант, колишній заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України Ігор Романенко а, в ефірі Радіо ен ве нашим колегам висловив свою думку. А саме говорив про те, що російські окупанти зменшили просування в районі міста Покровськ Донецької області з низки причин. Які самі причини, далі ми з вами обговоримо. Що сказав Романенко? Романенко сказав наступне. Спрацьовує фактор втомленості та зменшення резервів і ресурсів для ведення відповідних дій на цій ділянці з боку зе ес Ерефії. Але здебільшого ситуація в іншому. На цю ділянку з нашого боку зайшов генерал Драпатий, командувач сухопутних військ зе ес у. Він організував серію контратак на Покровському виступі. У декількох місцях це було несподівано для ворога, і на тлі втомленості це дало ефект. Це не означає, що ворог відмовився від цієї ідеї, але на поточний час їхні плани наші оборонці поламали, сказав Ігор Романенко. Ще він також додав, що російський диктатор Володимир Путін поспішає захопити якомога більше територій до моменту можливого зупинення бойових дій, на які ми всі так чекаємо сильно, дійсно, з вами. І ще додав Романенко про те, що Він шукає будь-які можливості. І такі можливості, можливості є дії на Новопавлівському напрямку та Курахівському у бік Дніпропетровської області. Тобто, якщо не зосередяться на Покровську, то пробитися хоча б на якусь кількість метрів на ту область, говорить він так про рашистів. А, ну а натомість також ще й дописує наступне, що напередодні аналітики Deep State повідомляли про просування окупантів в Донецькій області. Вони зазначали, що ворогу вдалося захопити Новоочеретувате, яке знаходиться неподалік Великої Новосілки. Ну а тим часом у зе ес у розповіли, що силам оборони вдалося зачистити від окупантів населений пункт Котлине, який знаходиться неподалік від Покровська. Тобто дійсно бачимо, що наші зе ес у відтісняють їх якомога далі від наших територій, так, якомога швидше і більше намагаються їх дійсно вигнати звідси, просто знищити і ліквідувати. А ще будемо з вами говорити про те, що, знаєте, як би рашисти не намагались себе захистити, в них це не виходить. Тому що наші Збройні Сили України дістануть їх з-під землі, знаєте, як говорять, так, як би це не звучало, але навіть РЕБ не рятує росіян, дійсно, тому що із останніх новин а РЕБ не врятувало росіян від роботи екіпажу роти ударних безпілотників, а Перун Груп за минулу добу у ворога мінус танк та ем те ел бе. Ось такі от дійсно новини з'являються, досить приємні. Ми з вами прекрасно розуміємо, що дійсно ворог намагається, намагається чинити свої наступальні дії, ну а наші Збройні Сили України ліквідують і не дають росіянам можливості дійсно рятуватися. Ну а як ще з рашистами так чинити? А далі ще з вами поговоримо про приємне, а саме про те, що наші Збройні Сили України знищили склад термобаричних боєприпасів ер еф та завдали удару по Ільському нафтопереробному заводу. Те, як це яскраво, просто неймовірно палало, ви можете бачити зараз на своїх екранах. Так от, а що відомо? У ніч на двадцять восьме лютого Сили оборони України знищили склад термобаричних боєприпасів російських окупантів. Він був розміщений на тимчасово окупованій території Донецької області у районі Селідового. Про це повідомили в Генеральному штабі. Крім того, українські військові завдали ударів по ще трьох не менш важливих об'єктах російських військ. Серед них Іллінський нафтопереробний завод у Краснодарському краї ер еф, який використовується для забезпечення окупаційної армії. Результати ураження уточнюються, додали у Генштабі. Ну і також нагадаємо, що окупанти продовжують штурмові дії вздовж кордону на Сумщині в районах Новеньке. Дійсно, там продовжують тривати бої. Про це ми говорили також з вами у попередніх етерах. Що ще відбувається на території рашистів, а саме Брянщина.
А там також наш Генштаб підтвердив ураження позицій Еф Ес Бе Р Ф на Брянщині. Є декілька кадрів, на жаль, ми не можемо вам їх показати через політику Ютубу, але знову ж таки ви можете знайти їх на офіційних сторінках Генерального штабу Збройних сил України в їхньому телеграм-каналі. Що дописується? Дописується про те, що авіація Зе Ес У успішно атакувала прикордонну заставу Еф Ес Бе Р Ф у селі біля Бірьозка Брянської області. Знищено військову інфраструктуру, включаючи також засоби зв'язку та обладнання для координації бойових дій. Генеральний штаб Зе Ес У підтвердив ураження на позиції Еф Ес Бе Р Ф у Брянській області, пише видання У Ен Ен. А що дописується в дописі від Генерального штабу? Далі цитую цілий допис. Він такий досить великий. Уражено. Повітряні сили Збройних сил України завдали нищівного удару по позиціях Еф Ес Бе Р Ф у Брянській області. Учора авіація повітряних Збройних сил України успішно завдала удару по прикордонній заставі Еф Ес Бе Р Ф у населеному пункті Біла Березка, Брянська область. Унаслідок точкового ураження знищено важливу військову інфраструктуру противника, зокрема засоби зв'язку, підсилювачі сигналу, обладнання для супутникового зв'язку та інші технічні засоби, що використовувалися для координації бойових дій. Це суттєво знизило можливості противника щодо управління силами та засобами в регіоні. Цей удар – черговий крок для послаблення ворожих сил та зменшення їхнього військового потенціалу. Сили оборони України продовжують завдавати втрат ворогу, доки останній російський загарбник не покине територію України. Далі буде. Слава Україні! Такий от допис оприлюднили Генеральний штаб Збройних сил України сьогодні о п'ятій годині вечора приблизно. Тобто дійсно бачимо з вами, що наші Збройні сили України, вкотре хочеться повторити і наголосити, роблять усе, щоб ліквідувати якомога більше рашистів.